Ми пливемо по річці Прип'ять, на березі якої знаходиться село Сваловичі. І йдемо ми в напрямку природного парку Нобельський. Прип'ять входить в озеро Нобель і потім з нього виходить і вже далі йде на Білорусію. І далі вже через Білорусію впадає в Дніпро. Називають Волинська Амазонка, тому що ми знаємо з уроків географії, що в Амазонці теж багато різних ходів, затонів, так званих проходів. От отут можете звернути увагу, оце прохід, затон. Там в таких місцях люблять займатися незаконним виловом риби. Так проходить наше патрулювання. Обдивляємося територію як з науковою метою, так і з оперативною, тобто по виявленню порушників. Ми зараз будемо проходити, є ямка, то по одних даних, ще як до засушливих років, там було навіть і по 7 метрів. Тобто є місця глибокі. А так в середньому 2,5-3 метра, є метр. От були, коли води було менше, були переміли, були такі періоди, що човном ми не пройдемо. Там мусили відпихатися веслом і проходити. На превеликий жаль, глобальне потепління впливає і на наш край. Хотілося б, щоб води було багато, бо відповідно багато води, багато риби. Хижі риби – це так, окунь, щука, є соми, ловлять тут на глибоких місцях, ловили соми і досить непогано. Проходна риба – це судак. І він йде з Нобля, йде до нас в Любецьке озеро, яке для нього дуже там добра кормна база, тобто багато дрібної білої риби, тобто лящики, плоточки, значить, такі, чим він кормиться. Риби тут багато. Тут лящ, по затонах карась. Колись було багато червоного карася, зараз, на жаль, це сухі роки, і оті затони вони висохли, і він пропав. Розвелось бобрів дуже багато. Є і на Стоході широкі місця, але Прип'ять вона потужніша річка. Тут більше води. Зараз рівень трошки піднявся. Піднявся через те, що були дощі, і вона приходна. Знов таки, ми зараз попливемо туди, де Стохід впадає в Прип'ять, і побачите, під яким напором входить сюди. Тобто Прип'ять підживлюється Стоходом. От один потічок іде, оце Стохід маленький, а там більше буде.
Це ми входимо зараз в річку Стохід. От, бачите, як бурлить вода. Коли весна, коли багато зелені, коли починається висадка маленьких пташенят, то тут пташиний рай. Є в нас і червонокнижні пташки, така качка гоголь. Вона особлива тим, що вона гніздиться на дереві. Щоб їй допомогти, ми виготовлюємо, як от шпаківня є, да? А це гоголятник називаємо там. Ну, це специфічно. От оце літні жерлиці. Зараз, згідно правил рибальства, їх можна на одну особу не більше 7 штук. Це на щуку. У нас є тут червонокнижна очеретянка прудка. Така маленька пташечка, вона дуже гарно співає. Вона гніздиться у нас на території нашого району один із найбільших ареалів в світі. За даними наших науковців, вона гніздиться у Франції і у нас. Крім лебедів, ще в нас є білі цаплі і є, це ж вона червонокнижна, чорна лелека. Білих багато, чорних і сірі не так багато. Зараз така пора, ні одної ми ні качки не побачили проліт. Стохід, я точно пам'ятаю, що при мені ще замерзав Стохід. От, ну там Стохід, він затони глибокі, тобто такі місце завороту, да, там течії немає. А сама то така досить мілководна річка. Більше вужів. Змії я особисто сам по воді, щоб плили, я не бачив, а вужі перепливали. На Стоході є такі унікальні місця, де хто любить сплав на байдарках, і там є серед зарослів ліс ольховий. І проход буквально може бути 2 метри ширини. І от хто любить там сплав на гірських річках, там теж, коли течії води багато, течія велика, от, то там треба добре вміти бути майстром, скажімо так, от, щоб повеслувати, щоб не перекинутися, бо байдарка це там треба певні навики. Якщо немає телефона і немає інтернету, то точно що може заплутатися. Заблудитись це дуже легко. Дуже легко. Тут особливо, коли дуже багато води, воно розливається, вся маса. От, ну, щоб ви собі уявляли, зараз, на мою думку, десь до метра води не вистачає, до такого природнього рівня. Місцевих жителів вже тут мало, і це човни людей, які приїжджають на риболовлю.